М. Опа. Так. Трансляція почалась. О. Трансляція почалась. Чудово. І так, продовжити. М. Так, кстати, а це налаштування. Це не те. Це, скоріш всього, нам потрібно. О, ось так. Так, я на болотах. Я на болоті. Понятно. Понятно. М. Що там моя робота? М, До сих пор застряг. Як його витягнути? Тю. Ех. Можливо, це заново починати. Я не хочу заново. Ну давай біжи сюди, коротше. Що в мене з інвентарем? Оу. Так я немножко таки загружен. Ага, надо ти ж б'ються. Ем, коротше, план такий. Ем, так, переключаємо з цього. Який план? Ось цього ми. Ми зараз оцим добіжимо сюди.
Наш Брайаном. Якщо він добіжить, якщо він добіжить, то ми що ми робимо? Правильно, ми звалюємо. Ми цього е, ікса, бікса видаляємо з згону. Загону. Ось, в надії, що він е, якось роздуплиться. Окей, якщо він не роздупляється, тоді поки бігаємо Райаном. Поки бігаємо Райаном. І шукаємо роботів. Це просто. Чи на паузі був? Нехай біжить. Нехай біжить. На нього паучки напали, так? Ні, на нього напали ніндзя. Пауки ніндзя. Так, похуй. Можна якось оце все поскидувати. І оце поскидувати. Тисячу. Оце скинуть. Угу. Біжи, дурак. Сука. Норм. Перев'язуйся. Спасі. Ну, зрозуміло. В принципі. Біжи сюди. Та курва. Хто знову?
Ви мене не бачите. Нуля. Болото — це небезпечна територія. Я... Що, бандити? Так, хто проти кого? Болотяні червоні шаблі. О, ось це я шукав. Тут що у нас? Це дуже добре, але це... О, це катана. І це катана. Райан. Чувак, я тільки що тобі допоміг. Ну, я критичний стан. Блять. Ну, це таке безпомічне, що не можеш його навіть, е, е, коли у нього критичний стан. Або кровотеча. Це зрозуміло.
Ну, давай. Е, чому я не надаю йому першу допомогу? По банальній причині, що мені потрібно підтягнути якомога більше друзів, особливо на початку гри. Просто болото, болото. Або того чуваку, що той чувак, коротше. Болото не самий безпечний варіант. Потрохи відновлюється, проблема в тому, що в мене немає спальника. То, звісно, на сила взагалі повинна прокачуватися. Прокачується двадцять шість. А, перевантаження невелике, так. Нічого. Маскування під болотом ніндзя чотири відсотки. Е, через це то тут заряджається. Червоні. Блять. О, найн. Только не пауки. Не-не-не-не-не. Вони ж мене схавають. Давай. Або те, або вони. О! Хто це? Червона шабля на допомогу прийшла. Без свідомості. Єба, я еле живий. Я еле живий. Червона шабля перемогла. Слава Всевишньому. Але чи зможу я вижити, зараз узнаю. Бо то, що я поліз зразу в болото. Це, звісно, да.
Ні-ні, вали отсюда нахуй. Вали звідси. Він, звісно, еле живий, але вали звідси. Еле живий. Сюда біжи, дурак. Сюда біжи. Помирає. Ну, все. Один не добіг, інший просто помирає. О, караван. Help, help. А, це на караван. Це ці болотні. Болотні тварі. Все. Таке. Я розумію, що тобі там в нормі. Там можеш стати, поки не заржавієш. Я вже так, дивлячись на твій метал. Ти вже близько до цього. Ну, це здохне просто. Райан, Райан не дожив. При критичному стані. Труп. Все. Райан не дожив. Остався один йобаний бікс, который залагав. І при цьому, в принципі, в принципі, ну. А навіщо я його... Що? Я ж міг просто його видалити. Я ж міг просто його видалити, да? Ну да. Що жестянка? Ну, стій далі. А що він залагав? Тому що він опинився одразу тут, там, де непрохідне місце. Непрохідна місцевість. Як він там опинився?
Ну, ви розумієте, якщо ви знаєте лор, то він може тут стояти тисяч, тисячі, сотні років, та й більше. Да. А ну що, ну як короткі епоси можна закинути. Ну да. Дякую за перегляд, у кого немає. Так. Увімкнути звук М. Тобто зараз мене не, не чути? Тю. Не дожив. При критичному стані. Труп. Все. Рай не дожив. М. Да. Тобто зараз мене не, не чути? Пиздець. І кілько це секунд тридцять затримки. Напевно. Мгм. Ну що, завершається стрім і. Ну, на рекламу, на рекламу просити. А що? Ну все. Ну, бо це не діло.